Наближається літо, зніму вам такий маленький обзор, де можна буде літом відпочити. Тут в'їзд, зараз закрито в лісі. Тут ліс зразу за парканом і там далі є вода. Тут кухня, тут перший будиночок. Можна на першому поверсі, можна на другому відпочивати. Або там і там. Тут вход один і другий будиночок. Є мангал, бесідка. Тут кухня. Я покажу, що є на кухні. Холодильники два, ну не зараз виключені, але взагалі, якщо треба, то вмикають якийсь посуд, плитка, чайник, мікрохвильова, газова плитка є. Тут столик є, в якому можна їсти, пити каву. Покажу будинок всередині. Ну, тут трошки не звертайте увагу на безпорядок, ми тільки заїхали. Теж є холодильник, працює, мікрохвильова. Це перша кімната. Столик є, ліжко, шкафчик. І друга кімната. Також є душова кабінка, бойлер, умивальник. Так, ходімо ще на двір. І тут вихід до води. Є ще такі лежачки, можна полежати в холодочку, тільки щось застелити на них. І тут ще одна бесідка є, мангал.
Це вже ближче до води. Підемо на пірс, покажу вам вигляд з пірсу. Можна тут сидіти. На пірсі є лавочки. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Всім міцного здоров'я, до зустрічі в наступних відео.